Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Роз'яснення статті 51. Стаття 51 визначає придатність до військової служби для осіб із щелепно-лицьовими аномаліями та порушеннями функцій, що виникли внаслідок патологій, травм або хвороб. Категорії придатності за статтею 51. А. Непридатні до військової служби. До цієї категорії належать військовослужбовці та призовники, у яких щелепно-лицьової аномалії, крім вроджених, викликають значні порушення важливих функцій – дихальної, жувальної, ковтальної, мовної, нюхової. Сюди входять дефекти нижньої щелепи після хірургічного лікування без трансплантації, деформації обличчя та щелеп, що не піддаються лікуванню, хронічні захворювання щелеп, слинних залоз, скронево-нижньощелепних суглобів із частими загостреннями більше 2 рази на рік, анкілози, повна нерухомість скронево-нижньощелепних суглобів, контрактури, несправжні суглоби нижньої щелепи, які не піддаються лікуванню, актиномікоз щелепно-лицьової ділянки, що не піддається лікуванню. Висновок ВЛК: непридатний до військової служби. Придатні до служби в тилових підрозділах. До цієї групи належать військовослужбовці, у яких є порушення функцій, але вони не критичні. Сюди входять аномалії прикусу 2-3 ступенів, якщо роз'єднання прикусу більше 5 мм, жувальна ефективність менше 60%, хронічні сіалоаденіти, запалення слинних залоз з частими загостреннями, актиномікоз щелепно-лицьової ділянки після успішного лікування, хронічний остеомієліт щелеп за наявності секвестральних порожнин та секвестрів. Висновок ВЛК: придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, охорони тощо. В. Придатні до служби без обмежень. Сюди входять аномалії прикусу з роз'єднанням 5 мм і менше, якщо жувальна ефективність більше 60%. Особливості для вступу у ВВНЗ.
Вищий військовий навчальний заклад. Якщо у кандидата на навчання є аномалії прикусу, йому пропонують лікування. Якщо він погоджується, огляд проводиться через 6-9 місяців після лікування. Якщо лікування успішне, придатний до навчання. Якщо відмовляється, непридатний до навчання у ВВНЗ. Висновок ВЛК придатний до військової служби. Висновки. Якщо є значні порушення життєво важливих функцій, військовослужбовець непридатний до служби. Якщо є помірні або незначні порушення, придатний до служби в тилових підрозділах. Якщо немає порушень функцій, придатний без обмежень. Після лікування або операцій висновок ВЛК визначається за статтею 56 розкладу хвороб. Не 51, а після лікування стаття 56. Дякую, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, рекомендуйте побратимам, побільше лайків, коментуйте, питайтесь і будьмо здорові! Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.